Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Давайте зробимо невеличку паузу для духовних роздумів. Сьогоднішній наш біблійний уривок з книги пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятого розділу і перший вірш. «О всі спрагнені, йдіть до води, а ви, що не маєте срібла, йдіть, купіть живності і їжте. І йдіть без срібла, купіть живності і без платні вина і молока». Цей уривок Писання є прекрасним і сильним вираженням думки про заклик до спасіння. І це не обумовлюється ні багатством, ні владою, ні походженням, ніякими зовнішніми перевагами. Божа милість спасіння дається дарма і пропонується усім без виключення. Дівчина, що залишилася сиротою, знайшла серед паперів, залишених їй померлими батьками, альбом швейцарських марок. Цей альбом був цінною колекцією. В нього входили поштові знаки всіх кантонів, кожної з окремих земель, що входять до складу Швейцарії. Ще тих часів, коли в кожному кантоні існували свої особливі марки. Володарка альбому, не знаючи його цінності, запропонувала спеціалісту купити його за дуже низьку ціну. Той побоявся придбати альбом через різницю названої ціни з дійсною його вартістю, думаючи, що йому пропонують вкрадені марки. Дівчина вирішила, що названа нею ціна дуже велика, і звернулася до інших торговців, знизивши ціну. І ці також альбом не купили, вважаючи марки або краденими, або фальшивими. Любов, милосердя і Боже спасіння абсолютно безкоштовно пропонуються грішникам. Але багато людей, усвідомлюючи важкість своїх гріхів, не вирішуються прийняти Божу милість. Це для них дуже дешево і тому здається неправдоподібним. Але Боже спасіння – головна тема Святого Писання. Всі інші його теми випливають з цієї, найголовнішої. Спасіння – це найбільше благо, благо ні з чим не зрівнянне. Для того, щоб подарувати його людям, Господь Ісус Христос пролив свою кров. Спасіння не можна заслужити або досягти власними зусиллями. Воно дається як дар Божої любові. Воно і є даром, що зберігається для тих, які визнають себе духовно нужденними. У посланні апостола Павла до Ефесян, другий розділ, восьмий і дев'ятий вірш, ми читаємо: «Бо спасенні ви благодаттю через віру. А це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Отже, спасіння – це дар Божий, а не відплата віруючому. А чи прийняли ви цей дарунок і це спасіння Христове? Давайте разом з вами помолимось про це.
Благословенний Небесний Батько, в ім'я Ісуса ми хочемо звернутися до Тебе. Ми хочемо подякувати Тобі за те, що Ти даєш нам спасіння, що Ти подарував нам цей особливий дар не від того, що ми щось зробили хороше, не від того, що ми стали кращими, не від того, що виконуємо, можливо, Твої заповіді чи постанови, але тільки тому, що приймаємо Твого Сина Ісуса Христа. Для нас це величезне спасіння Ти дав дорогою ціною. Ти віддав свого Сина, Його божественне життя заради нас, грішників. Але сьогодні ми хочемо сказати Тобі дякуємо, Господи, дякуємо за цю велику жертву і за цей особливий дар, дар вічної любові і вічного життя. Благослови сьогодні наших глядачів в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь поблагословить сьогоднішній ваш день. Пам'ятайте, що ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. До побачення.